Сьогодні на огляді набір викруток та біт Jakemy. Так, знаходяться ось в такому гарному міцному пластиковому кейсі. Відкриваємо. Так, тут детальніший опис. Ось така викрутка. Так, нажимається кнопочка і фіксується в різні положення. Так, ще ось така викрутка, подовжувач. Також в комплекті 9 торцових головок і 55 різних біт. Замовити такий набір можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.